З борщика забираємо вже м'якенькі овочі.
Угу.
І помаленьку будемо додавати, е, ні, будемо додавати юшку грибну
Цибулю. А.
і е, закваску, спеції до смаку, а на сам кінець вже цибулька. Вже овочі м'якесенькі.
А для овочів цих є якийсь спосіб утилізації?
<laughs> Я от властиво думаю, що ж би можна було з них зробити. Не знаю, зараз подивимося. Окей.
Пюре. Терте.
Добавляємо, можливо, так, зубку якусь. Добавляємо юшку грибну. Окей. І е, лавровий листочок, сіль, перець, цукор, трошки цукру до смаку. Ну і, звичайно, юшку, е, закваску.
О.
Такий колір. Із закваски треба вважати, щоб не попало на одяг, бо не виведеш. Окей, і хай воно трошки повариться. Е, головне ж не дозволити, щоб воно закипіло, тому що колір може втратитися, той, той колір є важливий.
Угу. Тобто зараз ми будемо стояти над ним фактично, тому що.
Фактично, молитися. <laughs> І е, на цьому, напевно, все. А на саме кінець ми додамо цибульку підсмажу. Супер.
Добре.
Зараз я це добавлю. Я не знаю, що з тим.